Друзі, я вітаю вас усіх. І знаєте, це історія про те, як можна бути абсолютно всім і буквально в одну хвилину стати повністю ніким, перетворитися в нікого, коли найближче, як у тій біблійській притчі, і ти бруд. Всі бажаючі захочуть в тебе кинути камінь. Це про Андрія Єрмака. Сьогодні я вам розкажу про всіх тих, які намагаються плюнути фактично йому в спину, коли він вже став максимально слабким і став не потрібен нікому. Хоча, чесно кажучи, мені особисто мало віриться в те, що Андрій Єрмак став максимально слабким, і ми ще не побачимо його на якомусь п'єдесталі, і він не спробує знову піднятися вгору, знову поновитися і спробувати принаймні помститися всім тим людям, які, ну, зробили все те, аби він впав. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Ваша підписка, якщо ви зараз дивитеся і вам цікаво, вона допоможе зробити так, аби YouTube показав це відео так само і якимось і іншим глядачам. Ну, якщо вам цікаво, будь ласка, поділіться цим відео. Настільки все погано в цій ситуації, що навіть народний депутат Олексій Гончаренко повідомив, нібито в Державній прикордонній службі, тобто на кордоні, з'явилася заборона категорично випускати Андрія Єрмака за кордон. І деякі злі язики подейкують, нібито це зроблено спеціально, тому що 200%, ну добре, якщо не 200, то принаймні 100% Андрію Єрмаку буде вручена підозра за всі його злодіяння після вилучених у нього телефонів. Хоча навряд чи Андрій Єрмак, в принципі, в тих телефонах, які у нього забрали Національне антикорупційне бюро, теоретично можна було б знайти компромат на всіх українських чиновників. Але я думаю, ті телефони з компроматами у нього навряд чи забрали. Правда, я не знаю на рахунок, чи досі залишається Єрмак зараз в Україні, це треба з'ясувати, тому що сьогодні зранку з'явилося повідомлення, нібито на польсько-українському кордоні стався дуже такий безпрецедентний курйоз, коли прикордонник відійшов буквально на кілька хвилин в туалет, і поки прикордонник сидів на туалеті, чоловік, який в цей момент стояв у черзі, просто перебіг втіхаря кордон і опинився вже на польській стороні. Прикордонника цього було оштрафовано. Я не знаю ім'я чоловіка, який перебігав кордон і втікав від українського обісраного прикордонника, наразі не повідомляється. Але якщо говорити серйозно, то от після звільнення Єрмака якось всі полегшення видихнули. Нібито фух, здихалися чогось такого страшного, от нібито всіх воно тримало за горло. Журналісти боялися говорити чесно і подавати правдиву інформацію. Чиновники боялися в соціальних мережах написати зайвого. Депутати Верховної Ради, особливо з фракції «Слуга народу», боялися Зеленському щось зайве сказати, тому що могли потрапити на олівець до Єрмака. Я знаю особисто одну історію від одного народного депутата, який розповідав, що під час зустрічі фракції з президентом, звичайно, там завжди був присутній Андрій Єрмак, він озвучив Зеленському таку фразу, мовляв, послухайте, люди голосували не за вас, а люди голосували проти всіх інших відомих вже системних політиків. Після чого Єрмак запитав, а їх же там багато, всіх на пам'ять не дізнаєшся, депутатів фракції «Слуга народу». Єрмак запитав, слухайте, а хто це такий взагалі? Йому сказали, такий-то, такий-то. Ага, він собі записав на олівець. І більше цього депутата на зустрічі президента з фракцією ніколи не запрошували. Він же був після того, як спробував сказати правду, був персоною нон-грата саме завдяки Єрмаку. Але ж я кажу, що Єрмак – це така постать, яка, ну він, я здивуюся, він хитродупий лис, і я підозрюю, що ми ще про нього дуже багато почуємо, і ще ми його побачимо. Ну, принаймні, він прямими або непрямими методами буде намагатися мститися всім тим людям, які йому зашкодили і які приклалися до того, аби він опинився поза посадою фактично віце-президента нашої держави. Дуже цікаву статтю про нього, про його відставку, про його відносини з президентом Зеленським написала «Українська правда». «Українська правда» пише, що навіть настільки сильно він усім допік, я ж кажу, що ніби дихати стало легше, настільки сильно він усім допік, що було створено такий собі таємний революційний чат, де топ-посадовці з різних гілок української влади, ми не знаємо, там не повідомляється, хто був в цьому чаті, ми можемо тільки припускати, і зараз, до речі, ми спробуємо відкрити таємницю того, хто був у цьому революційному чаті, де учасники планували, як скинути до бісової матері Єрмака. Там були найвищі чиновники України. Тобто це пряма була змова проти нього. От хто б міг бути в цьому чаті? Будь ласка, як ви думаєте, напишіть зараз, хотів сказати, у Вайбері, напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну і, в принципі, от історія про відставку Єрмака, вона для вас щось значить. Ну і, як знаєте, кажуть, пропав Максим, ну і хрен з ним. Таке теж буває. Так от, в цій статті «Української правди» розповідається, коли Зеленський остаточно прийняв рішення звільнити Андрія Єрмака з посади, то Єрмак влаштував йому в кабінеті президента на четвертому поверсі офісу на Банковій, влаштував йому справжню істерику. Він кричав йому, він ображався, він кидав, закидувався докором, мовляв, як тобі не соромно, я стільки для тебе зробив. Ну це був просто перехід на особистості. Це б вже була... Ну, я зрозумів, що Зеленський з Єрмаком – це люди, які стільки часу разом, ну, 4 роки тільки війни, а ще до війни, скільки, 5 років вони фактично в одній спайці, Єрмак таким став, його, ну, навіть там різне подейкували. Такі деякі речі я не можу говорити. Бачите, навіть одна стаття, здається, чи Times, чи Financial Times писали, що вони там мало не до романтичних відносин у них доходило. Правда, я не хочу в таке вірити, але те, що дійсно вони були близькими друзями, і це були, називалося колись позастатутні відносини, те, що дійсно між ними були близькі, принаймні дружні стосунки, це реально факт. І Єрмак на нього кричав, мовляв, як тобі, братан, як тобі не соромно, я стільки для тебе зробив, ми з першого класу разом. Пам'ятаєте серіал, прости господи, «Бригада»? Це була дійсно сварка двох друзів, людей, які були дуже близькими, і коли один вирішив позбутися іншого, Єрмак не міг повірити, у Єрмака було гнів, отрицання і всі ці стадії прийняття, які бувають у кожної людини. Він реально не міг повірити, що Зеленський прийняв рішення відправити його у відставку. І так само, як пишуть джерела «Української правди», що після звільнення Єрмака Зеленський якось повернувся до своєї колишньої версії. Він знову енергійний, він такий собі президент зразка 24 лютого 22 року, коли він завзятий, коли він енергійний, коли він готовий щось робити, коли він готовий включатися, коли він готовий спілкуватися, комунікувати, дослухатися усіх. І всі абсолютно люди, які от навколо нього, всі так само. В суботу кажуть, що були хороші зустрічі, реальна шалена мотивація, реально шалена налаштованість. В суботу це мається на увазі, коли були співбесіди, умовно, не тільки співбесіди, з наступним головою Офісу президента. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях припущення, як ви думаєте, хто стане головою Офісу президента. Є поки що три, топ-3, точніше топ-4 кандидати на цю посаду. Перше, це Андрій Федоров, так, міністр цифрової трансформації, тому що в них дуже довірливі, дуже близькі стосунки. Друга кандидатура – це Буданов. Буданову дуже довіряють американці, і так само Буданов – це людина, до якої Зеленський прислухався, зважаючи на те, що Єрмак ненавидів Буданова. Третя кандидатура – це Шмигаль, і четверта кандидатура – це був радником він голови Офісу президента, але він працював, Павло Паліса, військовий. Цілком логічно, щоб в військовий час був головою Офісу президента людина, яку якраз таки довіряють українські Збройні сили. І є така, знаєте, фраза в театрі: «Падаючого подтолкни». Падаючого подтолкни. Все оточення, яке перед цим вилизувало Єрмаку дупу, вони всі почали в нього просто плювати в спину. Однією з перших людей був радник голови Офісу президента. Позада радник голови Офісу президента, тобто радник Єрмака. Типу раднику ж мав би довіряти його начальник. Михайло Подоляк, ви всі його прекрасно знаєте. Так от Михайло Подоляк написав у своїй соціальній мережі коментар, де сказав, ну, мовляв, нічого страшного, пропав Максим, ну і фіг з ним.
Це типова демократична практика. Україні закидають, що ми перетворилися на міні-Росію, але це не так. У нас є жива демократія. Це класичний демократичний механізм. Якщо посадовець викликає в суспільство сумніви, і це заважає президенту реалізовувати стратегію, посадовець бере на себе політичну відповідальність і йде у відставку. Просто вигнали до бісової матері Єрмака, ну нічого страшного. Пропал мальчик, был, как это, пропал мальчик. Ну і все. А был ли мальчик? Тоді одразу. Хоча деякі джерела розповідають, що, виявляється, Подоляк увесь час був поруч. Він один з тих, у кого з Єрмаком був глибокий конфлікт, причому доволі тривалого часу. Вони навіть нібито не спілкувалися кілька останніх років. А причина дуже проста. Єрмак що зробив? Єрмак витиснув Подоляка, згадайте 2022 рік, коли Арахамія разом з ним Подоляк – це ті люди, які першими розпочали переговори з Росією спершу у Білорусі, а потім вони перемістилися до Стамбулу, і Єрмак витиснув Подоляка з цього стамбульського переговорного процесу і, в принципі, з будь-якого переговорного процесу, і все повністю зациклив на собі. І це викликало глибоку образу у Михайла Подоляка, що просто Єрмак зробив з нього пусте місце. Ну, Подоляк мав авторитет, вагу, дійсно якісь повноваження, а став дійсно радником, який просто не має жодних повноважень, окрім радити і шептати на вушку. Тобто теоретично, цілком логічно, що людина, яка була в цьому секретному революційному чаті по скиданню Єрмака, це Михайло Подоляк. І, можливо, Михайлу Подоляку Єрмак так само буде пробувати мститися. Правда, яким чином, поки не ясно, враховуючи те, що йому з дня на день можуть вручити підозру Національного антикорупційного бюро. Друга людина – це Малюк. Василь Малюк, голова Служби безпеки України. Зараз про Малюка я вам розкажу дуже цікаву історію. Стосунки між Єрмаком і Малюком, вони почали погіршуватися в період, коли, пам'ятаєте, Зеленський поїхав у Штати на свою першу зустріч з Дональдом Трампом, і сталася в овальному кабінеті неприємна розмова з самим Трампом, коли Зеленський скандалом звідти поїхав. І орієнтовно в ті дні, як розповідають деякі джерела, ще раз, це не... Я стояв, свічку не тримав, щоб ви не думали, що це я знаю. Це розповідають деякі джерела різних видань. Єрмак нашептав президенту, що Кирило Буданов грає у свою гру і хоче десь на повороті його обійти. Мовляв, в американців хороші зв'язки <coughs> з Кирилом Будановим. І однією з причин того, що сталося в овальному кабінеті, це Буданов. Логіка просто 100%, як це пов'язано, я не знаю. Але, певно, у голові у Єрмака це якось склалося в одну картину. І орієнтовно в ті дні На основі цієї інформації була дана вказівка Василю Малюку затримати Буданова і звинуватити у державній зраді. Василь Малюк на свою голову відправив своїх екіпірованих хлопців до місця розташування Кирила Буданова на острів, в головне управління ГУР. Острів – це Рибальський острів мається на увазі, але оскільки це там знаходиться, то так називають кодовим ім'ям на острів, де їх зустріли не менш екіпіровані хлопці Кирила Буданова і сказали, дипломатично пояснили, куди їм треба піти, тому що вони помилилися адресою. Піти не в сторону російського корабля, а в сторону Офісу президентського президента і запитати, на що ви сюди приїхали. Значить, вони повернулися. І таким результатом, фіаско, звичайно, дві спецслужби між собою домовилися. Єрмак був дуже незадоволений. От, потім була провальна операція, історія з ліквідацією НАБУ і САП. Остаточно дала зрозуміти, що Малюк, що пізніше Малюку це дало зрозуміти, що його можуть в усьому цьому, що відбувається, насправді зробити крайнім і виставити просто у дурні. І Малюк зрозумів, що не варто тут вписуватися, варто виконувати свою роботу і зосередитися на тих спеціальних операціях, які виконує блискавично Служба безпеки України разом з ГУР, з атаками, дронами, дронами Магура, ударами, організацією спецоперацій в глибині російської території, типу операція «Павутина». А в оцю всю політичну канітель краще не лізти. Єрмак був шалено незадоволений. Ще одна людина, яку, звичайно, зненавидів Єрмак, тому що її так не вдалося позбутися, і він мав високий вплив і довіру у президента, це Кирило Олексійович Буданов. Ви вже почули, яким чином Єрмак намагався позбутися Буданова після взагалі початку процедури оприлюднення плівок Міндіча. Єрмак там просто бігав, рвав собі волосся на голові, якщо там є, звичайно, що рвати, і вимагав, аби правоохоронні структури затримали Кирила Буданова, відкрили на нього справу про державну зраду або що. Але теж це не вдалося. І тепер, після своєї відставки, Єрмак сказав, що він іде воювати. Насправді, зрозуміло, скоріше за все, його нібито прийняв підрозділ безпілотних систем Мадяра. Насправді зрозуміло, що це ідеальний спосіб заховатися від правоохоронних органів там, нібито на фронті, хоча навряд чи він буде бігати там з автоматом. І от там якраз на фронті знайшлася людина, яка готова, виявляється, йому простягнути руку допомоги і підтримати в найкризовіший момент. Це така собі Тетяна Черновол. Пам'ятаєте, була народна депутатка, а нині вона воїн, боєць Збройних сил України. Вона взагалі в інтерв'ю розповідала, що вона чекала цієї війни. Ну, точніше, не чекала, хотіла війни, а вона Була до неї готова, вона готувалася, от чекала, готувалася до війни, що такі люди, як вона, вона створена захищати свою батьківщину, вона готувалася до того, що доведеться стати до лав, доведеться захищати Україну. І вона написала публікацію, де сказала, що я запрошую Андрія Єрмака до себе, готова взяти Єрмака у свій взвод. Без іронії і без жодного сарказму. Реально, мені потрібні бійці. Мені дуже не вистачає. Умови у мене хороші, я бережу своїх, поважаю, кожному знаходиться робота по його здібностях. Ми маленький взвод, відрізані від всього світу, живемо лише своїми підвалами, позиціями. Ну от туди Єрмак справді хоче на фронт і справді воювати. Візьму до себе, так же й бути. Де буде Андрій Єрмак, ми не знаємо. У взводі Тетяни Чорновол, на прикордонному пункті, поки прикордонник какає, або ще в якихось місцях. Будь ласка, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Вдячний, до зустрічі.